Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Дякуємо Богу за цю зустріч на просторах інтернету, за зустріч у храмі міста Бершадь. Бажаю вам усім щедрих Божих благословінь. Сьогодні в контексті декади місійності, яку переживає наша церква, ми роздумуємо про велике доручення Ісуса своїм учням, своїй церкві. Ідіть і навчайте всі народи, будьте моїми свідками, проповідуйте Євангелію. Це те, що ми повинні робити. Усі ми. Сумна статистика говорить, що 97% християн ніколи не проповідують, ніколи не розповідають іншим про Бога. Чому ми цього не робимо? Про ці відмовки і їхню блідість у світлі Божого Слова поговоримо сьогодні. Отож, друзі, чому ми не проповідуємо Євангелію? Кілька причин, відмовок, які ми, на жаль, знаходимо для себе. Хтось каже, я боюсь, що мене відкинуть, не послухають. Друже, таке може бути, справді таке може статися. Тебе можуть відкинути. Тебе можуть послухати, це один варіант. Послухати, і ти врятуєш чиюсь душу, чиєсь зламане життя. Можуть послухати і прийняти твоє слово завтра, післязавтра, через роки. У мене був випадок, коли людина через 7 років після проповіді прийшла і сказала, я пам'ятаю, 7 років тому на похороні я чула, ви говорили, і сьогодні прийшла до сповіді. Минуло 7 років. Може бути таке, що тебе зовсім не послухають. Але в двох випадках із трьох ти у виграші. Апостол Павло казав, для мене життя Христос, а смерть то надбання. Що можуть зробити тобі, якщо в твоєму серці вже є небо? Якщо ти живеш з Богом, нічого не бійся. Казав Павло, горе мені, якби я догоджав не Богу, а людям. Слухай Бога, а не людей. Бійся Бога, а не людей. І Бог буде діяти через вас в серцях багатьох людей. Хтось каже, я боюсь втратити друга. Друже, ти його втратиш, якщо йому не скажеш. Хіба тобі не буде сумно колись у вічності бути без друга? Але а чи не хотів би ти через багато десятків, можливо, років, коли будеш у небі, і твій друг підійде і скаже, дякую, ти мені розказав про Христа. Дякую, ти врятував моє життя. Якщо друг добрий, ти його не втратиш. Ти його здобудеш. Не лише тут, але для цілої вічності. Рятуй засуджених на смерть, каже Слово Боже. Рятуй свого друга. Розкажи йому. Послухай чи не послухай, а ти розкажи. Хтось боїться, бо не зможе відповісти на запитання. Це нормально. Немає людини, яка б усе знала. Зрозумій, ти вже знаєш більше, бо ти знаєш Бога. Ти вже в кращій ситуації. І ніколи не соромно сказати, я подумаю, запитаю, помолюся, відповім пізніше. Це нормально.
Не бійся чогось не знати. Я не знаю як. А пригадай, тебе теж хтось привів до Бога. Як він це зробив? Так і ти роби. В Біблії є багато прикладів. Ісус розмовляє з самарянкою біля криниці і поступово від розмови про воду переходить до розмови про спасіння, про джерело життя. Ісус йде в гості до Захея, розмовляє з ним в часі гостини. Ісус розмовляє в дорозі, навіть з розбійником на хресті. Головне, говори з любов'ю. Головне, говори з повагою, без осудження, з любов'ю до людини. Євангеліє – це добра новина. Це не книжкою по голові. Це добра новина, яка рятує і спасає, піднімає і надихає. Можливо, ти скажеш, а вони вже чули. Статистика говорить, що людині потрібно в середньому 7 разів почути, щоб прийняти Слово Боже до серця. Можливо, саме через тебе Бог сьогодні врятує цю людину. Хтось проповідав раніше, хтось насадив, інший поливав. А можливо, ти принесеш урожай, збереш урожай. Бог діє через різних людей, в різних обставинах життя, в різні періоди життя людини. Можливо, саме ти є тою людиною, яка в цей час потрібна, твоє слово, твоя порада, підтримка. На жаль, є такі, які говорять, я лінуюся. Про таких сказано, кожен з нас колись почує, слуга добрий і вірний або слуга лукавий і лінивий. Душі мільярдами йдуть до пекла, а ми лінуємось вийти з зони свого комфорту. Людина, яка хоче працювати для поширення Божого Царства, проповіді Євангелії, знаходить можливості. А людина, яка не хоче, лінується, лукавий і лінивий, знаходить причини, щоб не піти. Дороги погані, дощ іде, спекотно, ще щось. Для нас є дві можливості, дві нагоди проповідувати. Вчасно і невчасно. Друзі, вчасно і невчасно, тобто завжди. Цей світ не лінується проповідувати гріх, а ми лінуємось проповідувати спасіння. Як це страшно. Я не маю часу, скаже хтось. А цей час подарований тобі Богом. А якби тобі заплатили $1000 за годину праці для поширення Божого Царства, ти б знайшов час, о, я впевнений, навіть цілодобово працював би тоді. А з любові до Бога не маєш часу. Є часу на все. Є час на все, на хобі, на розваги, а нема часу проповідувати, поширити Боже Царство. Колись його справді не буде. І тоді ми пожаліємо за кожну втрачену хвилину, за кожну втрачену можливість.
Працювати для Божої слави, коли часу вже справді не буде. А сьогодні є час. Сьогодні час приємний, сьогодні час спасіння і сьогодні час проповіді Євангелії. Двері відкриті. Ідіть і служіть. Часто можна почути, я буду проповідати тільки своїм життям. Але тоді люди побачать просто твоє життя. Вони не побачать Бога. Та зрештою наше життя недосконале, повне помилок. Ні. Проповідати життям потрібно, але ця проповідь життям нічого не варта, якщо немає слова, Божого Слова. Апостол Павло говорить, бо кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. Але як покличуть того, в кого не вірували? А як увірують в того, про кого не чули? А як почують без проповідника? Як почують без проповідника? Вони побачать тебе, але не почують Божого Слова. Проповідуємо так, як Бог через Павла заповідає нам. Можливо, ти боїшся, що люди не захочуть з тобою говорити про Бога. Але це теж не так. Зазвичай люди прагнуть почути. Навіть твої друзі, твоя сім'я, твоє коло спілкування, круг спілкування твого, прагне почути про Бога. Але щиро, з любов'ю, з покорою сказане Боже Слово. Вони прагнуть його. Як земля в посуху спрагла води. Варто перед тим молитися за тих людей, кому плануєш розповісти Євангелію, добру новину. Щоб Дух Святий уже готував їхні серця. Молись за них. Склади собі список із кількох людей і молися за них. І не бійся їм сказати, вони хочуть почути. Хтось скаже, я соромлюся. Соромно грішити. Люди не соромляться грішити, а чомусь проповідувати Слово Боже соромляться. Павло писав, я не соромлюся Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожного. Я не соромлюся Євангелії. Він писав, горе мені, якби я не проповідував. Ісус говорив, хто мене посоромиться, то і я посоромлюся перед Отцем моїм Небесним, а в іншому місці, хто мене визнає, того і я визнаю перед святими ангелами своїми. Не бійся, не соромся, визнавай Христа, проповідуй Христа. Добрий воїн, добрий слуга Христа. Можливо, в сьогоднішніх роздумах ми помітили свої відмовки. Я говорю це не для того, щоб осудити, ні. Але щоб в мене теж є свої, я за них сповідаюся, каюся, а потім іду і проповідую. Коли ми помічаємо свій гріх, свій недолік, це і для того, щоб попросити Бога пробачення, отримати зцілення, і йти і служити Йому. Бо кожного ранку, кожного дня дає нову можливість йти і служити. Жити повним життям, життям Божої дитини, ділитися цією радістю з іншими, йти і навчати, розповідати іншим, що Бог зробив в моєму житті. Хай Бог нас у цьому укріпить, благословить. Будьте благословені, нехай вас Бог благословить. Бог всемогутній, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Ісусу Христу!